Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Прийшла вже до нас така люта зима. Було декілька днів морози, мінус десять, мінус дванадцять, зараз мороз чотири-п'ять градусів і випав сніг, сніг зараз то досі мете. Е, В сьогодні відео будемо по свинках, так як вчора ми зарізали вже того кабана, якого вже давно планували забити, але не було ніяк, переносили декілька разів, так як всякі потім моменти вискакували і не було можливості. Да? Е, Ну, в принципі, що по кабану? Е, Кабан вийшов більше двох центнерів, тобто поверх двісті кілограм. Хороший кабанчик, м'ясний, дійсно петрен, так як там сара було максимум на парі, саме глибше місце. А так був доволі хороший кабанчик. Е, Так як ми першу, це вже друга свиня, яку ми зарізали. Е, Першу ми реалізували повністю, навіть нічого собі не залишили, другу свинку вирішили залишити частину собі. Частину хочу відправити е, нашим захисникам, які татиним побратимам, які з татом несе службу. Так як ми колись тато батько відправляє часто, а зараз хочу їм відправити. Ну, вже готову продукцію е, домашню переробимо і відправимо. Е, Чому, друзі, захотіли зараз іменно його різати? Тому що, по-перше ж, хотілося до Нового року відправити побратимам. А по-друге, у місця там, де було троє свиней на обоє, їм мало місця, там старший кабан їх кусає, двох менших. Ну, він не старший, він більший. І треба їх було розділяти, тому е, хотілося чим похуче його перебрати. Тому так, е, в принципі, да, хочеться, як я казав, вже побратимам відправити до Нового року, бо для нас, іменно для мене цей новий рік, ну, якби то обичний день, я особо там празднувати ми нічого не буду я. Це обичний робочий день, тільки що поміняється рік, да, календарне число, як так сказати. Тож зараз ще поговоримо, друзі, хочу розказати про годівлю гороху свиней. Так як я вже майже місяць годую свиней горохом, е, вже і бачу перший результат, розповім, е, варто воно того чи не вартує, чи є якась там економічна вигода і взагалі який результат, чи я задоволений, чи ні. Тому зараз ми перейдемо в хлів і продовжимо наше відео. Прийшли ми, друзі, вже до своїх свинок, вже їдять. В цій обої було, друзі, троє свинок, одного кабанчика перегнали в другу клітку, то місце, де був той більший кабан, якого ми зарізали вчора. Тому що ну, тут їм було категорично мало місця, вони постійно одне одного кусають, відштовхують, а так більшого кабанчика перекинув, тут залишилось двоє менших, ось такі вже ці свинки, ну, в принципі, на їхній вік доволі непогані. Брали ми їх там посередині літа, щось таке. В принципі, ростуть гарно. Годую я їх зараз, друзі, горохом. Додаю горох, в принципі, результат по гороху непоганий, мені подобається. В принципі, як фініш, на фінішні, з фінішом можна давати. Чи варто давати його від самого початку, я не знаю. Тобто, в принципі, вони одразу росли і нормально на П М В Д. В принципі, вони і так росли на П М В Д непогано, але з додаванням гороху видно дійсно, що свинки почали краще набирати. Ось ще є у нас, друзі, цей більший кабанчик, він також вже Такий збитий, гарний кабанчик, вже більшенький, він трошки обігнав їх. Він такий самий нагліший, їх відганяв, відкусував, сам їв, такий теж їсть. Двері вже, друзі, забив, закрив. Наглухо вже їх взагалі не відкриваю, тільки ще треба забити пленкою. Це сьогодні цим займусь. Та як це тільки вчора перегнав, вчора ще дверки були відкриті, було багато роботи, бо розпішив. Просто їх забив, пленки ще не обернув. Сьогодні, я думаю, ми цим займемося. Тому так. Тому, в принципі, годівля горохом я задоволений. Но чи є сенс з самого початку від маленьких поросят годувати горохом, я не знаю. Хоча, друзі, ціна на горох у нас шість гривень, ціна на зерно сім-вісім гривень. Тому, в принципі, можна і годувати горохом, і це і дешевше буде, ніж дати там два кілограма гороха буде дешевше, ніж дати два кілограма зерна. Тобто горох і дешевший, і плюс білка в ньому побільше по жирності, типу, тому я задоволений. В подальшому, друзі, свиней не знаю, що будемо брати, тому що поки ми з свиньми хочемо стоп, зупинитися. Оце цих трохи реалізуємо. Ну, ще хочу місяць їх потримати. І потім, друзі, їх, напевно, продамо десь через місяць, як десь починається з двадцятих чисел січня, будемо дивитися. Може туди, може трохи довше, може трошки хуче, ну будемо бачити. Хочеться десь туди, в кінець січня їх продавати. Що як продавати, точно не знаю. Що будемо бачити, яка буде ціна на живу вагу і як, який буде попит на м'ясо. Ну це все будемо бачити по ходу діла, да? Туди ближче буде видно. Тому так. Ось такі свинки. А ми вже будемо, друзі, закінчувати відео.
Так, друзі, вже як я сказав, відео заходить до завершення. А хто додивився до цього моменту, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Ну і ще раз всім дякую за перегляд.